Традиційні животоки. Програму під такою назвою презентували в обласному центрі комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю. Мама восьмирічного Артема, пані Олена, розповідає, її син відвідує заклад з 3 років, має порушення слуху. Впродовж цього часу став краще чути, вчитися говорити та охоче відвідує заняття.
Заняття нам дуже допомагають, дуже допомагають. Іменно розвиток і мовленевий, тут і мовленевий, і фізичний, і розвиток як сенсорний. Педагоги цікаві, до кожної дитини знаходять підхід. Тобто є дітки, які дуже не люблять займатися, але педагог через 2-3 дня вже займається, мама вже там не нужна. А сьогоднішній захід це посвячений до Купали, так як було бомбування Сум, відмінили це свято, і сьогодні буде свято для діток, для наших діток. <laughs> Моя дитина, звісно, буде брати участь, може не розмовлятиме, але танцювати, пригати – це ми можемо.
Народні традиції, звичаї, свята та обряди. Саме на знаннях нематеріальної культурної спадщини базується нова ідея, розповідає директорка Сумського обласного науково-методичного центру культури та мистецтв, де й розробили програму.
Ця програма виграла конкурс, був всеукраїнський конкурс «Жива традиція», авторкою якої була Вікторія Гавриленко. Сьогоднішнє свято для нас особливе. І не тільки, мабуть, тому що ці діти особливі, а тому, що ця програма для особливих дітей адаптована. Дівчата з центру, фахівці адаптували цю програму для дітей. І я вважаю, що коли ми передаємо ці знання про нашу нематеріальну культурну спадщину саме особливим дітям, це є унікальне, це не просто безперервність традицій. Ми говоримо про те, що наша нематеріальна культурна спадщина доступна всім.
Цей проєкт, який ви сьогодні бачите, він є ексклюзивним в нашій країні, тому що традиції, які передаються з покоління в покоління, сьогодні саме впроваджує Сумський обласний центр для дітей з інвалідністю по програмі «Традиційні животоки». Те, що ви бачите сьогодні, таке маленьке дійство, це один з елементів традиційних обрядів, які йдуть в цій програмі.
Новий проєкт, пояснює директорка закладу Олена Сущенко, буде реалізовуватись поетапно впродовж року.
Це перший такий захід по реалізації проєкту, це перша таке, скажімо, презентація в даному випадку нашої праці, праці педагогічного колективу, праці медичного колективу і, відповідно, надбання, які отримують наші дітки, наші вихованці в умовах наших майстерень, майстерень кераміки, майстерні пряників, пап'є-маше, декупажної майстерні, ізостудії нашої. Також у нас працює театральний гурток, театральне мистецтво, є свій театральна студія, яка теж поєднує культурні такі заходи і дає гарні результати, перш за все, в соціалізації відповідної категорії дітей в суспільство.
За словами Олени Сущенко, центр надає медичну, соціальну та фізичну реабілітацію для дітей та людей з інвалідністю до 18 років. Щоденно заклад відвідує понад 100 вихованців. Впродовж року його послугами скористалися понад 700 відвідувачів з різних районів Сумщини. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.